Добрий день, любителі світового кіно! Ось нарешті і вийшла вже друга серія серіалу «Останні з нас», яку зняли за мотивом гри The Last of Us. Черговий епізод вийшов, як і перший, дуже великим на подробиці, а тому в цьому відео я детально поясню, що ми побачили у другій серії «Останні з нас». Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Співавтор Ніл Дракман зняв цей епізод The Last of Us, тому не дивно, що ми побачили багато посилань на оригінальну гру. Одним із наших улюблених типів пасхалок є пам'ять про ігри, і Друкман поставив їх у великій кількості. Перший великий випадок, коли Еллі, Джоел і Тес пробираються містом. Коли вони ходили по дахах будинків, Джоел запитує Еллі, чи зовнішній світ є тим, на що вона сподівалася, коли вона просто відповідає: «Все ще поза, але ви не можете заперечити цю думку». Це приємна розмова між Джоелом та Еллі є одним із перших моментів, коли вони чесні один з одним, і в шоу це чудово зображено. Це невелика сцена, але вона підкреслює шанобливе ставлення команди HBO до оригінальної гри. Ми маємо багато таких моментів у цьому епізоді, особливо в кінці, де ми зустрічаємо нашого першого клікера. Еллі не вміє плавати. Коли Тес, Еллі та Джоел пробираються через зону карантину, вони натрапляють на затоплену будівлю. Їм потрібно перейти, але Еллі не хоче, тому що вона не вміє плавати. Джоел сміється, бо вода по коліна. Це невелика взаємодія стосується головної ігрової механіки в The Last of Us. В оригінальній грі Еллі не вміє плавати, і Джоел повинен знайти спосіб для неї перетинати ділянки карти. Це був виснажливий процес. Шоу висміює цю ідею, показуючи, що Еллі йде по воді без допомоги Джоела. В першому епізоді ми ненадовго бачили, як Еллі тримає свій ніж, але тут нарешті ми маємо момент, коли Джоел говорить з нею про це. У The Last of Us Left Behind і коміксі The Last of Us American Dreams ми дізнаємося, що він належить матері Еллі Ханні. Ми бачимо, як Еллі використовує цей ніж як основну зброю ближнього бою в обох іграх The Last of Us. В The Last of Us Part один холодна зброя Джоела дуже легко ламається, і йому постійно доводиться виготовляти нову. Лезо Еллі ніколи не ламається і є її єдиним захистом від заражених, оскільки вона не може мати пістолета. Актори Місті Лі та Філіп Ковац повторюють свої ролі голосів жінки та чоловіка-клікерів у серіалі «Останній з нас», яких на екрані грають Олів'є Рос Парент та Семюел Хуксема. Раніше Лі та Ковац робили захоплення руху та озвучку для інфікованих, що пішли далеко у грі. Коли Джоел, Еллі та Тес вперше стикаються з клікерами, ми чуємо їхні жахливі звуки, коли тріо намагається втекти непоміченими. Ковац написав у Твіттер про свій досвід на знімальному майданчику, сказавши: Дякую, ми з Місті Лі отримали справжнє задоволення від роботи з Нейлом Дракманом, відтворюючи цих персонажів і допомагаючи їм оживати, граючи проти чудових акторів на екрані. Точний декораційний дизайн. Цей розділ буде відносно коротким. Ми мандруємо містом і потрапляємо в музей, знайоме гравцям місце. Коли наш основний акторський склад досягне музею, шанувальники швидко помітять, що він виглядає точно так само, як той, що був у грі. Цей епізод значною мірою заснований на третьому розділі The Last of Us Part один The Outsiders. Трійця пробирається до музею, де Тес заражається та зрештою жертвує собою, щоб виграти Джоел та Еллі більше часу. Якщо ви пам'ятаєте, у першому епізоді по радіо згадувалося про Джакарту. Тепер спогад показує нам, що сталося в Джакарті, Індонезія. Ми зустрічаємося з Ратною, професором мікології в університеті Джакарти. Виявляється, кордицепс спочатку мутував, щоб вижити в організмі людині в Індонезії, а це означає, що інфекція походить з Індонезії. Гравці запам'ятають цю репліку з гри, коли Джоел і Еллі зайдуть у готель, однак у серіалі H B O це відбувається набагато раніше, ніж у грі. Мені сподобалася ця діалогова взаємодія в грі, тож приємно бачити це в серії живих дій. Тес заражається, і як в грі, вона залишається і жертвою собою, щоб Еллі та Джоел могли йти далі та вижити. Єдина відмінність полягає в тому, що в грі вона залишається, щоб відбиватися від кількох людських солдатів. Тоді як у серіалі H B O вона підпалює пару нафтових бочок, щоб побити купу заражених під час вибуху. В обох сценаріях вона гине. У грі ж послідовність розгортається в шоу інакше, де Тес вбивають агенти Федра, авторитарного псевдоуряду, який підтримується після зомбі-апокаліпсису. Ось як шоуранер Крейг Мейзін пояснив цю зміну. Я би поставив Нілу Дракману тисячу неприємних запитань, особливо на початку, сказав Мазін. І я пам'ятаю, як одне з неприємних запитань, яке я поставив, було, чому солдати Федра аж тут? Якщо відкрите місто дійсно дуже небезпечно, здається, що вони справді йдуть далеко, далеко від свого шляху, щоб знайти Тес і Джоела. Вони можуть сказати: гей, вони зробили жахливу річ, але їх там просто вб'ють. То яке нам діло? Ми точно не пустимо їх назад. Якщо ми колись знову побачимо їхнє обличчя, ми їх дістанемо. Натомість творча команда вирішила використати епізод як можливість викласти деякі основні правила, як для Еллі, так і для глядачів. Однією з наших потреб було показати, як заражені захоплюють місто, сказав Мазін, як вони працюють, як вони заражаються, скільки їх там, які види є. І це природно призвело до того, що мало сенс для цієї кінцівки, а саме для того, щоб вона вмерла не через солдатів Федра, але ви ще побачите солдатів Федра, тільки не в Бостоні.
Клікери є одним із останніх етапів життєвого циклу зараженого. Перший крок – бігуни – це найшвидкісні зомбі, яких ми бачимо в Орді в кінці епізоду два. Другий етап – сталкери, повільніші, але лютіші. Інфікований, який подарував Тес той жахливий, але інтимний поцілунок перед тим, як вона пожертвувала собою, був сталкером. Клікери найбільш відомі своїми вирисливими обличчями, що робить їх повністю сліпими. Однак у них неймовірний слух, а їх назва походить від клацаючих звуків, які вони видають, щоб орієнтуватися за допомогою ехолокації. Однак це не потужна ехолокація кажана, який шукає свою жертву. Тому ховатися та абсолютна тиша зазвичай є найкращим способом дії, як ми бачили. Джоел та його друзі ховалися в музеї. Питання про те, скільки часу потрібно, щоб стати клікером, досі залишається незрозумілим. Серіал H B O зазначив, що для повного зараження після укусу потрібно не більше одного дня, що швидше, ніж у грі. У грі зараженій людині потрібен рік, щоб стати клікером. Можливо, H B O скоротив цей термін, але доказів цього поки що немає. Коли хтось намагається вбити вас, це не має значення, як довго клікер був клікером. Важливо лише мовчати і бути непомітним. Навіть постріл із пістолета в голову просто відриває частину їхнього зарослого бадилля і розлючує їх. Тому ми бачили таку важку боротьбу з ними наших героїв. Вбити клікера виходить, лише поціливши декілька разів в одне місце. Що стосується поцілунку Тес, то тут я хочу трошки поговорити. Варто розглянути, що символічно робить оновлена сцена та що ця зміна означає в контексті історії. Що означає поцілунок? Поцілунки можуть бути романтичними, вони можуть бути без згоди. Цілком можливо, що шоуранери цього драматичного телешоу жахів просто хотіли драматичної та жахливої грубої сцени боді-хорору. Але якщо трохи подряпати поверхню і поцілунок, і його вусики дають відчуття, що Тес вітають у новій спільноті інфікованих. Щось у ньому нагадує і поцілунок Іуди. Це може сигналізувати про те, що якщо Тес не вдасться підірвати вибухівку навколо себе, вона зрештою перетвориться на монстра і продовжить заражати інших людей від того, хто намагається врятувати людство. Інше можливе значення стосується стосунків Тес із Джоелом. Перед смертю Тес каже Джоелю, що ніколи не просила його відчувати те, що відчувала вона, що означає відповідати їй взаємністю. Поцілунок зомбі – це гротескна інверсія того, що Тес, здавалося, дуже хотіла від Джоела – інтимності, близькості, єдності. Але ця близькість коштує дорого, вона втрачає самобутність і людяність. Є останнє тлумачення, яке є менш благодійним. Очевидно, що поцілунок відбувається без згоди, тому це натяк на зґвалтування і жорстока поведінка, від якої страждає багато людей у наш час. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.